Бонні, яка година? Ану після ти спати.
Увага, тривога, до мене ведмідь підкатує.
Два брата, один шубі, один не шубі. Поки голос вниз, признавайся, батони є. Я будеш тараньку.
Я зараз тебе дюдю кебаб зроблю.
Ось хто в мене скомуниздив уну. Так, щось я давно не заходив в Golden Past. Так, запис іде, йде. Видінату, Loading.
Всім останності, друзі.
Сьогодні ми будемо проходити Golden Past, третя частина. Четверта ніч. Так, де ті батони ходячі сосиски? На сцені. Фоксі. О, толстяк, привіт. Бонні, яка година? Ану після ти спати. А що ти от відкрив? У мене нема нічого їсти. Оу, ти вже тут? Але зараз 12 година, якого фіга ти тутка вже? В смислі нема що їсти? Я тут працюю цілими днями, 3 дня, без зарплати, без їди. Ой, Федоре, а ти чо, що зараз повітряна тривога? Яка ще повітряна тривога? Та все, вимикайся, та вимикайся, кажу. О, все, вимкнулося. Давненько мене не було, щось в Ендо 01 вже помінявся голос. Так, хто там вже ходить? Хто по помитому ходить? Яка зараза? Ку-ку. Ку-ку. О, два брата, один шубі, один не шубі. Може, вже харе зі мною приколи, а? Горить, горить ясно, щоб не погасло. О, Фредбер, одну секунду. А що це було? Він мені чуть в ніс не залетів. То це так завжди. О, Фоксі, привіт. Добре, що я по вентиляції не лазю. Б! Фредбер, твою наліво. Це вже було неочікувано, так підкаластися. Зараз нудьги засну. Руки вгору, сраку вниз, признавайся, батони є? Сорян, в мене батонів нема. Ви мені ще тої серії з'їли все. Тебе скільки не було, ну ти міг хоча б пару батонів спекти. Йой, щось так холодно зробилося, включу собі підігрів вентиляції. Ой, вибачаю, не знав, що ти там кабув.
Такий гарний подарок від Фредбера, поламав мені всі махінації. Сосиски, сосиски. Сосисок нема. Та скільки можна вже лазити по вентиляції? Фредбер, ну я ж кажу, сосисок нема, а хоча будеш тараньку. Та що? Ну таранька, тут така риба, яку можна їсти. Вона ще й на сонці довго висушується, але смачна, тобі сподобається. Бач, яка в мене є таранька. О, з квасом топити то вообще бомба. Ну, короче, на, тримай. Вже з'їв так швидко? Мені приблизно треба 25 талонів, щоб перекусити. Увага, пожежна тривога! Будь ласка, поїдь у безпечне місце. Мені тут один горобчик нашептав, що тебе тут є липка. А може не горобчик, а страус. Ну пофігу, поговорим іншим разом. Вже тараньки нема, і її з'їв Фред. Як? Ой, я люблю тараньку, тараньку, тараньку. Стоп, тут Фредбера нема. Щось тут не так. Все тут так. Зайшло з таранку, ура!
Один тутка і один тутка. А де ви загубили Ендо і Фоксі? Ну, Фоксі нікуди не йде. Переважно він сидить в своїй будці цій. Як можна було би назвати це будкою?
Таранька є?
Ня.
А якщо найду?
Роби, шукай, роби, що хочеш. Ну в мене тараньки нема, нічого немає.
А ти такий апетитний виглядаєш, може тебе з'їсти. Хе-хе-хе.
Увага, тривога, до мене ведмідь підкатує.
З'їсти він мене надумав. А дивись, який появився.
Угу. А тобі що треба? Ко-ко, ко-ко. Зозуля, зозуля, скільки мені жити? Диви! Попу підотили, а скільки жити? Та що це за мелодія грає на цій сцені? Привіт, Фоксі! Куда? Інтересно, це проста лялька Фредбера чи це його лялька Вуду?
Ой, мій ніс.
Вибачай, я не знав.
Це тобі за мій ніс. Вау, дякую, це мені так приємно. Ти нормальний, я тобі ж поламав махінації, чого ти не злосний? Бо їх можна поремонтувати. Логічно? Логічно. Я зараз тебе дюю кебаб зроблю. На, з такими темпами сигналізація поломиться. Махаємо і усміхаємось. Спідгоні, йди додому вже, ти вже надоїв. По-перше, я не спідкінь, а по-друге, диви, що я маю. Так ось хто в мене скомуниздив Уну. Повтори, що я зробив. Скомуниздив.
Cholera, czy to Freddy Fazbear? Freddy Fazbear?
Хто тут музику включив?
Cholera, czy to cholera, czy to cholera, czy to...
Та напевно Фредді Фазбер включив музику. А це вже не я зараз включив музику.
Cholera, czy to Freddy Fazbear? Freddy Fazbear? Cholera, czy to cholera, czy to cholera, czy to...
Фредбер, що це з тобою?
Спрінг Бонні подумав, що це я включив музику. А то насправді ти був, ти мене підставив, зараз я тебе з'їм за це.
Тривога, тривога, ведмідь романтичну музику до мене прийшов. Тепер я ні на чого не поведуся. Опа, щас нічка. А тепер я не прийду до вас більше ніколи, сподіваюсь. А чого? Чорний фон? У мене що з телефоном сталося? Я щось не О, Бонні. Це виходить сцена якась. Батоно! Далі буде. В смислі буде? Я що, маю ще батони мати, а то мене Спрінг Бонні сожре? Я не розумію. Добре, зайдемо в менюшку екстра. Що в нас тут є? Ага, Фредбір, Фредбер, Гаммібер. Ага, тут його скріма. Ну добре, що мені ні разу не попався. Мені ще один раз попався скрімер оцего, як його тамка. Ендо 01. Оце. Ні, наступне. Оця чупакабра. Оця мені попалася. Стривайте, Cast of Night. А тут є пасхалка, як в оригінальному FNAF. А ну давай. 1987.
Так, на початку нема скримера Голден Фредді. Ну, тобто Фредбер, Голден Фредді це ж Фредбер, так. Так, нічого не звично. Заходжу, все так. Тоді іншу дату. Як нам сказав FNAF 4, правильна дата 1983. Ну, нічого не звично, теж скримера нема Фредбера. Не. Добре. Дякую вам, любі глядачі, що дивилися оце проходження Golden Past, ці кінокомедії, які я устраю, хоч воно і було кринжовано, все одно дякую. Всім удачі і всім пока-пока!